Шукай у своїй молитві лише правди і царства, тобто чеснот і відання, решта ж додасться тобі. Праведно є молитися не тільки за своє очищення, але і за очищення всякої людини, уподібнюючись ангельському чину. Стеж, чи справді ти пристоїш перед Богом у своїй молитві, чи тебе перемагає бажання людської похвали, і ти прагнеш її дістати, прикриваючи це недобре бажання благовидним творенням молитви. Чи ти з братією молишся, чи наодинці, подвизайся не тільки догодити звичаю, але й з почуттям помолитися. Молитві цій з почуттям властиві самозаглиблення з благоговінням, розчуленням і душевною болістю та сповідання гріхів із тихим зітханням. Якщо твій розум розсіюється під час молитви, то він не як чернець молиться, але досі є мирянином, який прикрашає зовнішню скинію. Коли молишся, з усіх сил пильнуй свою пам'ять, щоб вона не пропонувала тобі свого, але всіляко спонукай себе до розумного пристояння з усвідомленням, для чого пристоїш, бо під час молитви пам'ять зазвичай сильно обкрадає розум, вона наводить на думку речі, особи, події і ними відволікає від молитви увагу розуму. Під час молитви пам'ять приводить тобі на розум або образи давніх діл, або нові турботи, або обличчя твого кривдника. Демон дуже заздрить людині, яка молиться, і застосовує усі можливі хитрощі, щоб розладнати такий її намір. Тому він не перестає збуджувати помисли про різні речі через її пам'ять, а через плоть приводити у рух всі пристрасті, аби тільки завадити якомусь чудовому її руху, тобто молитовній праці, і переселенню до Бога, сходженню увагою. Коли вселукавий демон використає чимало хитрощів, а все ж не спроможеться завдати шкоди молитві ревного молільника, тоді він злегка послаблює свої нападки, однак потім, після закінчення молитви, відплачує йому. Лукавий або розпалює його гнів, знищуючи той чудовий настрій, здобутий молитвою, або роздратовує якусь безсловесну похідь, тобто бажання чуттєвої втіхи, і насміхається над розумом. Помолившись належно, очікуй неналежного і мужньо стій, охороняючи свій плід, бо на це ти поставлений від самого початку, тобто щоб обробляти і оберігати. Тому, зробивши, звершивши, як належить молитву, не залишай без охорони того, що здобув працею, бо інакше не матимеш жодної користи від молитви.
Уся боротьба, яка триває між нами та нечистими духами, відбувається не через що інше, через молитву, бо надто вона для них ворожа та нестерпна, а для нас спасительна та благоприємна. Для чого демони хочуть збуджувати у нас своїми діями чревоугодництво, блуд, срібролюбство, гнів, злопам'ятство та решту пристрастей? Для того, щоб розум, одебелівши від них, не міг як слід молитися, бо пристрасті нерозумної нашої частини, почавши діяти, не дозволяють розуму діяти розумно. Звершуємо чесноти, бо їх вимагає природа. Природі ж коримось заради слова Господа, яке дало їй існування. Слово ж це стає для нас явним, ясно викарбовується в нашій свідомості у молитовному стані. Молитовний стан – це безпристрасний устрій, який великою любов'ю підносить у височінь любомудрий і духовний розум. Той, хто хоче істинно молитися, не тільки повинен панувати над гнівом і похіттю, але й цуратися всякого пристрасного помислу. Хто любить Бога, той завжди розмовляє з ним, як з Отцем, відвертаючись від усякого пристрасного помислу. Не кожен, хто знайшов безпристрасність, вже істинно молиться, бо він може досі захоплюватися простими думками про речі, проте без пристрасних рухів, і розважатися їхніми історіями, можливо, їхніми картинами та різними їхніми поєднаннями, і знаходитись далеко від Бога. Пристрасних рухів немає, однак розум мріє. Та коли розум і не затримується в простих помислах про речі, все ж це ще не означає, що він досягнув місця молитви, бо може займатися філософським умоглядом про ці речі та заглиблюватися в їхні причинні зв'язки. Хоч усе це є абстракціями, але оскільки вони є умоглядами про речі, то карбують у розумі їхні образи та відводять його далеко від Бога. Пристрасті не рухаються, однак розум філософствує, а не молиться. Хоча розум і перевершив умогляди про матеріальну природу, однак звідси ще не можемо зробити висновку, що він вже побачив справжнє Боже місце, бо він може насправді пізнавати мислені творіння, тобто ангельський світ, та рябіти ними, тобто мати сповна різноманітних думок та образів про них. Якщо хочеш як слід молитися, тобі потрібен Бог, який дає молитву тому, хто молиться.
Його ж закликай у молитві словами: «Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє», тобто Дух Святий і єдинородний Син Твій, бо так навчив сам Господь, кажучи, що Отцеві належить поклонятися духом та істиною. Хто молиться в дусі й істині, той не з творіння переймає думки для величання Творця, але з нього самого черпає споглядання, щоб оспівувати Його. Якщо ти богослов, то будеш істинно молитися, і якщо істинно молишся, то ти богослов. Коли твій розум, палаючи бажанням до Бога, немов би поволі звільняється від плоті і відвертається від усіх помислів, народжених від чуттєвих вражень або з пам'яті, водночас сповнюючись благоговіння та радості, тоді знай, що він наблизився до меж молитви. Святий Дух, зглянувшись на нашу неміч, приходить до нас навіть за умови, що ми нечисті. І якщо тільки Він знайде наш розум у щирій молитві до Нього, то находить на нього і розганяє увесь натовп помислів і уявлень, що довкола, цим налаштовуючи розум до жадання духовної молитви. Інші, тобто духи добрі і злі, впливаючи на тіло, уводять у розум помисли, образи і уявлення. А Господь діє протилежним чином, надихаючи сам розум, Він вкладає в нього відання, про що йому завгодно, і за допомогою розуму приборкує нестриманість тіла. Гідний всякого осуду той, хто, люблячи істинну молитву, гнівається або пам'ятає зло, бо він схожий на того, хто бажає мати гострий зір, а між тим запорошує собі очі. Якщо бажаєш молитися як належить, то не роби нічого супротивного молитві, щоб Бог, наблизившись, сприяв тобі. Коли молишся, не наділяй божество якимось ликом і не дозволяй, щоб твій розум перетворювався на якийсь образ, або себе уявляв в якомусь образі, або щоб у твоїй уяві карбувався якийсь образ, але духовно приступи до духовного і з'єднаєшся з ним. Остерігайся ворожих сітей, бо трапляється, що коли чисто і безтурботно молишся, перед тобою зненацька постає який-небудь образ дивний і чужий. Це чинять вороги для того, щоб увести тебе в зарозумілість, переконавши в тому, що тобі явилось божество, а далі і для того, щоб ти подумав, що божество, подібно до цього явленого тобі образу, є кількісним, тобто займає місце, простір, має частини, тоді як божество не має ні кількості, ні вигляду.
Коли заздрісному демонові не вдасться привести у рух пам'ять, тоді він починає впливати на кров і соки, щоб через них викликати в уяві якісь чужі образи. Розум же, звикши крутитися у помислах, легко захоплюється тим і, гадаючи, що лине до духовного і безвидного відання, обманюється, приймаючи дим замість світла. Стій на своїй варті, під час молитви охороняючи розум від помислів і намагаючись стояти у мирному настрої, щоб поблажливий до неуків прийшов до тебе і дав тобі прийняти преславний дар молитви. Не зможеш ти чисто молитися, якщо будеш встрявати в чуттєві справи і бентежитись безперестанними турботами, бо молитва – це відкладення всяких сторонніх міркувань. Зв'язаний не може бігти, і розум, поневолений якоюсь пристрастю, не може бачити місця духовної молитви. До того ж він ще й хитається і носиться пристрасним міркуванням, не маючи непорушного стояння. Коли розум нарешті почне чисто й безпристрасно молитися, тоді демони нападають на нього вже не з лівого, а з правого боку, показують йому нібито явлення Божої слави і який-небудь уявний образ, приємний для відчуттів, так що йому здається, нібито він уже досягнув мети молитви.